Оцей колір. До речі, буквально недавно слухала психолога. Ну, і вона якось говорила про місця, де людина відновлює свої сили. Ну, і розповідала, що у кожної людини є свої місця, де вона ніби відновлюється, перезагружається, ніби як комп'ютер, як програма, перестановочка. Потрібно скидати свою негативну енергію, роздратування своє. І ось у кожної людини є таке місце, де вона дійсно оце з нею відбувається. Це я недавно слухала. А з тих пір, як ми ходимо в гори, то у мене таке відчуття і було, і є. І коли я її послухала, почула, я зразу зрозуміла, що для мене це дійсно похід у гори. Хто ходив, <laughs> одноразова акція у гори, той мене не зрозуміє. Ті люди, хто ходить постійно у гори, там, чи з періодом якимось, там раз в рік, неважно, той мене зрозуміє, про що я говорю. Взагалі, е, любий відпочинок, любий, де б ти не був. На морі, переліт, переїзд, там поїзд, автобус, машина, літак, зміна місця. Любе, куди б ви не їхали. Це завжди позитив, це позитивні емоції. Ага. <laughs> Думаю, що мені Ігор показує? Ось отой горбочок самий вищий. То і є той ліс, ота вершина, звідки ми е, ну, пройшли вже. І там видно дерев'яну ту будівлю, мисливський будиночок. Ось звідти ми з того лісу йдемо. <laughs> А я дивлюсь на цю красу, на це все таке жовте, багряне, помаранчеве. На це стога сіна. Тому не жалкуйте своїх грошей. Мало заробляєте, багато заробляєте. Подорожуйте. Подорожуйте. Наскільки можете, наскільки вам дозволяє ваш гаманець.
Ще один момент. Ця гора, вона ніби невисока, тисяча двісті сорок метрів. Але протяжність вісім кілометрів, майже дев'ять. В той час, коли Говерла має дві тисячі шістдесят метрів, а протяжність у неї, по-моєму, шість кілометрів. Але по годинах то йдеш три-три з половиною, ніби так. Можу трошечки плюс-мінус помилятися, але в загальному так. Тобто, гора може бути нижча, але маршрут до неї довший. А може бути гора вища, <laughs> а маршрут до неї коротший. А ще розрізняються маршрути по складності своїй. На Говерлу можна підніматися з декількох сторін, з декількох точок, а також можна, хто транзитом проходить через Петрос або через Туркул, там хто звідки вже з якої точки, бо можна з любої точки вийти на любу вершину і там уже по хребту. Це я про Чорногірський хребет говорю. І там уже о, люди, <laughs> коли йшли туди, нікого не було. Так, щось я відволіклась, забула, що я говорила. Добрий день! Странно. Зазвичай люди всі вітаються. Місцеві, чи я просто не почула. До речі, якщо вам цікаво, то на моєму каналі шукайте списки відтворення. Там є відео також з походів.
Чотириста метрів. Я дбаю корови є.
Тут, до речі, зміючка нам переповзала, коли ми йшли в тому напрямку.
Його не
Така чорна, ну, може, сантиметрів п'ятдесят-сімдесят. Скажіть, будь ласка, тут змії є у вас?
Що?
Змії.
Є.
Ми бачили чорну таку, десь п'ятдесят-сімдесят сантиметрів.
О, такі, такі.
От ото нам іменно переповзала.
О, <laughs> тут любе.
Да? А оця ваша, це капличка чи церква?
Каплиця.
Капличка. Ну я бачу, що тут люди, мабуть, і святять пасочку, да?
Ні.
Ні?
Ні.
А для чого ці столи? Воду святять, ні?
То приходять у літі на двадцять восьме липня, ти приходите ця святі каплиця. То вони там їдуть.
Ага. Я думала, що тут, можливо, цей. А зайти туди не можна зараз, ні?
Можна.
Можна? Угу, дякую. Е, скрізь, якщо ви їдете в гори, то по трасі можна бачити дуже багато капличок. Карпати – це містичне місце, багато існує різних легенд. Також, якщо ви чули, <laughs> є мольфари, проживають в Карпатах. Відуни, віщуни і все таке. Так, де тут вхід? І хочу сказати, що це вершина, це не є десь внизу. І якщо ви йдете на вершини, також можна зустріти каплички. Каплички. Ось і тут капличка. Так, але тут все закрито. Треба перелізти. В общем, ми зараз будемо перелазити. Подивимося. Я заходжу в каплички, я не знаю, вони мені чомусь такі, ну, приємні. Саме у горах. Немає того натовпу, немає того споглядання, обзирання. Я взагалі-то не часто ходжу. А, є? Може. <laughs> Я не часто ходжу до церкви, але, ну, як то кажуть, раз на Пасху, так воно і є. Або як тривога, так до Бога. І що, хочеш сказати, що я тут перелізу? Ой. <laughs> Ножки болять. Так. Оп. Йдемо, зайдемо в капличечку. Люблю зайти, помолитися. Ну як помолитися? Я особо так не знаю молитов, але ключик. По-своєму. Що приходить мені? Чистенько тут.
Зазвичай то залишають свічечки, папірці, ручку. Ну і гроші можна залишити. О, криничка тут є. Так, телефон стій, бо ти в мене вже плавав. Є водичка, бо я не бачу. Я не бачу. Ну, криничку я вперше бачу в капличці. Залишають свічечки. Тут немає свічечок. Тут дійсно можна спокійно постояти, поміркувати, подумати, попросити пробачення за все і подякувати, звичайно. А, є свічечки, да. Так по-простому, але так відверто. Аж я не знаю, в душі таке, от як благодать, я не знаю, як виразити правильно. Символ віри. Помолилась подумки. Одна свічечка за здрав'я моєї сім'ї, рідних, близьких, родичів, взагалі за всіх людей. Щоб ця вже болячка, цей ковід, щоб уже щезла, щоб всі були живі, здорові, щасливі, щоб все у всіх було добре. Ну і свічечку за упокій, тому іду. Там ще один гуцул пішов. Люди в селі працюють, їм нема коли відпочивати. До зими готуються, сіно покосили, висушили, склали. Ось в такій красі. Ось в такій красі знаходиться ця капличечка. Песичок.
Йдемо далі. Помолилася. Ти кого тут оберігаєш, а? А що в нього лішай, дивись. А ні, це в нього такий окрас. А він як це, як чорнобурка, да, як лисиця. А що тебе застряла травичка у носі? Пісець такий, да. Так, пішли. Ну, я сонечко нижче спускається. Світить. Можливо, там вже видно і румунські гори. Бо там, де ми на початку йшли, то було видно Піп Іван. Ну, як видно, Ігор просто е, приблизив на, на цьому, на фотоапараті. І було видно Піп Іван. Багато є покинутих будиночків, але це ухожений. Тут видно, що скошено. Ось та вершина, з якої ми йдемо. Ось капличка і ця дорога. Гори вкриваються димкою.